Доброго ранку, друзі! Раді вітати вас в етері "Ранку вдома".
Так.
З вами сьогодні ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
Вишуканим музичним супроводом нас забезпечить маестро Руслан Шукюров. А кулінарними шедеврами незмінний Чаба Бакош.
Що сьогодні в меню, друже? Привідкриєш завісу?
Сьогодні приготуємо пиріг со сливою, а потім приготуємо турецькі оладушки муджвер із кабачків.
Та
Вау! Я таке не куштувала. Сьогодні буде мій дебют.
ніхто такого не куштував. Отже, журналісти "Ранку вдома" своєю чергою підготували чимало матеріалів, що зроблять цей ранок насиченим і яскравим.
Про те, як дайвінг сприяє у реабілітації військових з важкими пораненнями.
Про те, які трави допоможуть заспокоїти нерви.
Це актуально. Як і правила домедичної допомоги, котрих нас навчать фахівці центру ФАСТ.
А ще поговоримо з гостем у студії про те, як зберегти здорову поставу школярів.
Усе це і багато іншого протягом найближчих двох з половиною годин. Дякуємо за них нашим звитяжним захисникам і захисницям сьогодні на день ближче до нашої перемоги.
На календарі десяте вересня цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року підписали Сен-Жерменський мирний договір, що розпустив Австро-Угорську імперію. Це стало однією з ключових подій, яка змінила мапу Європи після Першої світової війни.
Масштабна подія. А ще саме цього дня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року трагічно загинула імператриця Австрії Єлизавета, більш відома як Сісі. Вона була справжньою іконою стилю і символом епохи.
Ще більше важливих подій у нашій рубриці "День в історії".
Сьогодні сто сімдесят років від дня народження Івана Терещенка, відомого українського підприємця і мецената. Він походив зі знаменитої заможної династії Терещенків. Його батько Микола Артемійович був цукровим магнатом та одним з найбагатших українців свого часу. Іван, як і його родина, присвятив себе меценатству, був поціновувачем мистецтва, збирав художні твори по всій Європі, але перевагу віддавав саме роботам українських митців. Іван активно підтримував столичну рисувальну школу живописця Миколи Мурашка, що стала осередком культурного життя України.
Слов'янський кінематограф дав світові лише одного режисера – Олександра Довженка. Так американський актор Чарлі Чаплін оцінив творчість митця. Видатний українець народився десятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на Чернігівщині. У доробку класика світового кіно легендарна трилогія «Звенигора», «Арсенал» і «Земля». Останню частину Національний комітет США включив до п'ятірки найкращих зарубіжних стрічок тисяча дев'ятсот тридцятого року. А на міжнародній виставці у Брюсселі її визнали одним з найкращих фільмів усіх часів. Крім того, ЮНЕСКО внесло «Землю» до списку шедеврів світового кінематографу. десятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесятого року на Олімпійських іграх у Римі сенсаційно переміг босоногий ефіопський марафонець Абебе Бікіла. Публіка, побачивши спортсмена без взуття, розсміялася. Проте вже через кілька годин Бікіла став олімпійським чемпіоном. Як виявилось, приміривши перед забігом пару кросівок, він зрозумів, що ті йому натирають, тому вирішив бігти босоніж. У чотирнадцять років цей британець вирішив стати актором. І став. Сьогодні святкує день народження Колін Ферт, лауреат премії «Оскар», зірка фільмів про Бріджит Джонс і найідеальніший містер Дарсі з екранізації роману Джейн Остін «Гордість та упередження». десятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Кабінет міністрів України ухвалив постанову про вшанування пам'яті жертв Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Голод, який штучно створив сталінський тоталітарний режим, забрав життя майже чотирьох мільйонів українців. Десятки держав світу офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. А яким буде десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.